Молода українська співачка Таня Степанова на гірськолижному курорті була в дев'ятирічному віці. Тогда перший раз я стала на лижі, і мене мій папа почав учити. Повні родителі в той час купили наймодший лижний костюм. Я була щаслива. Звісно, перший раз мені було дуже складно, але часом я все-таки могла уже по трохи з'їжджати з маленьких горочок. Тепер мрія про швейцарські Альпи і активно готується до відпочинку. Та чи потрібно купувати лижі і все спорядження одразу, дівчина не знає. Начинающим я все-таки буду советовать взять на прокат, чтобы просто попробовать, ваше оно или не ваше. Вы уже будете примерно представлять, что вы хотите от этих лыж, и в дальнейшем это вам поможет в покупке. Покупать лыжи для начинающих я бы просто не советовал, по одной простой причине, через сезон 2 вам на них просто станет неинтересно кататься, потому что они будут мягенькими, и вам они не подойдут в развитии. Ціна прямо пропорційна їхньому призначенню. Найдешевші для початківців, найдорожчі для любителів фрірайдинга. Для починаючих приблизно ціна буде около 2 тисяч гривень, для продвинутих в районі 5 тисяч гривень, і для фрірайдера там уже можуть бути ціни 10, 15, 20 тисяч. Сердечники можуть бути різні, тобто можуть бути титанові вставки. Вот могут быть другие материалы. Есть жесткость лыжи, то есть, смотря, какой материал вставлен, они будут по-разному позиционироваться, либо это для начинающего, либо для эксперта. Сам Євген катається вже чотири роки, і як можна поламати лижі, не уявляє. Однак рекомендує зберігати чек і гарантійний талон. Если це заводський брак, звісно гарантія розпространяється. Якщо лижу сламають пополам, то гарантія не буде розпространятися, тому що це механічне повріждіння. Для того аби не витрачати зайві кошти на тренування під час відпочинку, краще навчитися кататися заздалегідь, радить інструктор Григорій. Кататися на київських гірках до нього приходять усі від малого до великого. У нас мінімальний возраст був 1,8 і тобто зовсім дитина, коли єле-єле ще на ногах стоїть, питались учить. Ну якби більше катали, але уже якби стоять на лижах, он привикає. Ну і там до пенсіонного візраста хто як себе чувствує, хто там є бодре пожилые люди для тих, хто вирушає на лижний відпочинок вперше. Хлопець радить брати лижі зі спорядженням на прокат. Можна посмотреть каталоги продаж, посмотреть фірми. Які варіації це у ніхто куротах проводяться тести лиж сноубордов, То есть фірму виставляють брать, можуть люди на прокат і пробувати кататися. Якщо все ж таки хочете приїхати зі своїми лижами, варіант купити їх не в магазині, а в когось чимало людей продають своє спорядження. Однак зекономити не вдасться, оскільки як не крути, а це дороге задоволення. Вирішувати вам я считаю, что і очень интересное развлечение зимой.